Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе на черговому відео чотирнадцять днів з собою. Одразу пропоную розпочати. Сідаю в зручну позу зі скрещеними ногами, будемо робити медитацію налаштування. Витягуємось, вирівнюємось. Долоні на коліна, починаємо провертати плечі по колу назад, маківка голови тягнеться вверх, підборідок підтягує до себе. Що успішну людину відрізняє від менш успішної? Як ти вважаєш? Дай собі зараз відповідь на це питання. Думаю, відповідь на поверхні, і це, звичайно, успішна людина завжди це про дію. Ми для того, щоб щось досягти, спочатку про це думаємо, да, відбувається процес мислення, потім відбувається дія, потім відбувається результат. Але дуже багато людей застрягають на першому етапі, у постійному процесі тільки мислення, уяві, у мріях, про те, як може бути, як може бути, забуваючи, що треба ще щось зробити, і, відповідно, не отримують результату, що має свої негативні та неприємні наслідки. Чому ми бездіємо? Насправді тут може бути багато причин, але ми з тобою попрацюємо з такою найлегкішою, найосновнішою. Ми бездіємо, бо забуваємо про те, що, по-перше, ми дійсно творці свого життя і свого особистого щастя. І так само ми не діємо, тому що в нас немає натхнення, немає ентузіазму, да? Немає того, що спонукає нас до дій. І до цього всього відноситься також простір, який ми для себе створюємо, у якому живемо. Що це? Звичайно, наша оселя. Наш дім насправді відображає нас, навіть не те, який там ремонт, та й наскільки там дорога техніка, наприклад, а те, наскільки там чисто і наскільки там порядок. Порядок в домі, порядок в голові, це вже перевірено, це дійсно працює. І для того, щоб відчувати себе вже щасливою людиною і мати бажання зробити ще більше щось для себе, для свого життя, нам дуже важливо, навіть якщо ми це не розуміємо на рівні підсвідомості, відкриваючи очі, бачити приємні картинки, відчувати приємні аромати, відкривати вранці шафу і бачити нормально викладений одяг для того, щоб одразу дістати собі річ, яка потрібна.
Повертаючись додому, нам теж приємно, коли в нас все лежить на своїх місцях, ми можемо спокійно сісти на диван, щоб на нас там нічого не падало. І таке буває, я знаю особисто <laughs> таких людей, помедитувати, помріяти. Е, насправді на нашу підсвідомість дуже сильно впливає те, що ми бачимо навколо себе. Якщо в нас в домі постійний безлад, якщо ми витрачаємо час на те, щоб знайти якийсь важливий документ, який нам потрібен тут та зараз, в нас відбувається такий колапс у голові. І якщо ми не можемо навести елементарно, да, порядок у своєму домі, у просторі, у якому ми дійсно є господарями, то що можна сказати про інші аспекти нашого життя? Тому, починаючи сьогодні і наступні ще декілька днів, ми прибираємо нашу оселю. І ще буде дуже ефективним, якщо ми з тобою позбудемось того, чим взагалі не користуємось. Давай звільнимо з тобою місце для того, щоб прийшло щось нове. Це дійсно працює, і ти у цьому ще раз переконаєшся, коли зробиш це. І так, залишаємо плечі, долоні біля серця, розтираємо, обличчя розслаблене. Взагалі, охайність – це вже про те, як ти відчуваєш себе зсередини. Я скажу чесно, зі свого власного досвіду, коли в мене всередині на емоційному, ментальному рівні відбуваються якісь такі неприємні відчуття, це може бути там впродовж декілька днів, іноді навіть тижнів, це нормально, я жива людина, то в мене насправді і безлад. Як тільки я наведу порядок, і коли я його підтримую, все йде як по маслу. Дійсно, це може здаватися, що ні, але реально це працює. Звичайно, не треба перекидувати відповідальність всю на чисто в домі у тебе або ні, <laughs> але це є частиною усього, з чого складається наше життя. Тому ми будемо працювати саме з цим сьогодні, завтра та післязавтра. Не обов'язково одразу робити генеральне прибирання, да, не треба вижимати з себе всі соки, щось маленьке, розбери там одну шафку або розбери одну кімнату, наприклад, наведи порядок у тарілках на кухні, наведи порядок у холодильнику.
І в ідеалі буде ще, якщо ти зробиш такий план сніданків собі на тиждень, там, тільки собі ти готуєш, або там ще декілька людям. Це буде в ідеалі, дуже буде економити час зранку, і цей <laughs> час зекономлений ти зможеш а, потратити на те, щоб там зробити медитацію, або просто спокійно посидіти і там послухати спів пташок і тому подібне. І так, медитація. Долоні розкриваємо на коліна, все, прикривай очі. І зараз відпусти думки про те, що тобі зараз треба першим робити. Зараз ти все одно це не зробиш, зробиш після. Повністю розслабляй обличчя, розслабляй пальчики на руках, розслабляй стегна, щелепу, розслабляй навіть шию. Відмічай те, наскільки розслаблена твоя щелепа та язик. М'язи навколо очей. Давай зробимо вдих, живіт округлюється. Видих, розслабляємо. Вдих, живіт округлюється. Видих, розслабляється. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. А тепер спробуй відчути простір навколо себе. Відчуй себе у цьому просторі.
Нехай все, що відбувається зараз навколо тебе, залишиться поза твоїм килимком. Віддаляй від себе усі зайві шуми і віддаляй від себе думки. Нехай залишиться поза килимком. А тепер подумай про те, що б тобі хотілося бачити, прокидаючись вранці. Це можуть бути квіти на столі, який ти відкриваєш очі, бачиш перед собою. Це може бути якась гарна картина або дошка твоїх мрій та бажань. Можливо, навіть це людина, яку ти хочеш побачити вперше, відкриваючи свої очі. Що ти хочеш зробити потім? Давай з тобою зараз намалюємо твій ідеальний день. Не обмежуй себе.
Продовжуй малювати свій день. Не засинай, не відлітай у якісь інші думки. Завершуй свій ідеальний день моментом, як ти повертаєшся додому, що ти бачиш, що ти робиш. Або якщо ти, наприклад, працюєш вдома, тоді може сходити кудись треба, прогулятись. Давай з тобою підемо вмиватися перед тим, як лягти спати. Подивимось на себе в дзеркало, посміхнемося собі, побачимо обличчя цієї щасливої людини, у якої був чудовий день, сповнений нового, нових відчуттів, нових вражень. Навіть якщо ми робимо одні й ті самі речі, все одно вони вже наділені іншим. Давай з тобою підемо лягати спати у чисту, м'яку ароматну постіль. Перед цим запалимо свічу.
Закинемо ноги на стелю, на стіну точніше, п'ятами до стелі, щоб розслабилась наша лімфатична система, покращився кровообіг. Подякуємо усьому, що було у цьому дні. Провізуалізуємо про своє бажання, відчуємо його здійснення. Потушимо свічу, закриємо очі і продовжимо думати про наше бажання і повторювати два слова для його здійснення. Разом робимо вдих, видих, спокійно відкриваємо очі. Якщо треба, витягуємо ноги, як твоє самопочуття, як справи. Вдалося відтворити у своїй уяві свій ідеальний день. Поділися, будь ласка, цим. І, до речі, коли я казала, закинемо ноги на стіну, я мала на увазі, це реально дуже крута така звичка, ти теж її можеш додати, до речі, сьогодні. Лягаючи на кровать, да, ми а, там, не знаю, як це називається, забула. <laughs> Коротше, підіймаємо ноги на дев'яносто градусів для того, щоб рідина, яка за цілий день, да, випадала вниз, кровообіг покращився, поліпшився і сон був більш відновлюючим. Ми підіймаємо ноги на дев'яносто градусів, хоча б там, ну, десять хвилин достатньо насправді. В цей момент ти можеш зробити вдячність, да, усьому, що було у цьому дні, провізуалізувати своє майбутнє, відчути його і потім відпочивати. Тож, наша звичка – це закидувати ноги перед сном на десять хвилин без телефону. Все, ось мінімум, хоча б за, в ідеалі за годину, але хоча б е, спробуй за півгодини, за десять-п'ятнадцять хвилин не береш в руки телефон. Взагалі. Поставив будильника, все, відклали телефон, нехай лежить. Лягли ноги вверх, думаємо, візуалізуємо і думаємо про дії, які ми будемо робити. Угу.
І наводимо порядок у своєму просторі, у своїй оселі. Все, побачимось з тобою завтра. Гарного вечора, гарного продовження дня. До зустрічі. Боже, так птиці співають. Я обожнюю. Це прям, чесно, найкраща мелодія усього мого життя. <laughs> Найкраща мелодія, дійсно. Я навіть не так шум хвиль люблю, якось спів пташок. Це прям ти відчуваєш ось усередині вібрацію, аж іноді плакати хочеться від щастя, від цих звуків. Кайф. Бенюськи, ты поспал? Иди ко мне. Иди. Вот так, вот так, мой мальчик. Иди до меня. Кажи дівчатам, бувай, бувай.